Із логістичних частин Вінницької області на сьогоднішній день отримує вже п'яту передачу відповідної техніки для логістичних потреб. Це колісний екскаватор і навантажувач Моніту. Я вважаю, що саме підтримка нашим гуманітарним штабом і відповідно територіальною громадою таких важливих частин, вона досить важлива. Це покращує забезпечення наших Збройних сил всім необхідним для того, щоб можна було боротися з ворогом на різних ділянках фронту.
На постійній основі довгий час і будь-яка потреба, коли звертаємось, виконується, враховується. Це спеціальна техніка дороговартісна, вона відповідає всім вимогам, які висуваються і необхідні для виконання наших завдань. Певні конструктивні особливості з врахуванням наших спеціальних завдань, вони виробником враховуються.